Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Сьогодні повчальне відео про оцифровку трудових. Чому я його роблю? Та тому що є ж закон, да, відповідно до якого оцифрувати трудові книжки потрібно до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто зовсім небагато часу залишилось, щоб то зробити. І то вкрай потрібно зробити. Зараз детально розповідаю, кому необхідно то зробити, як, і на телефоні показую. Дивіться, у мене було подібне відео на комп'ютері, але написали в коментарях, що дуже багатьох немає комп'ютера вдома, і я то чудово розумію, особливо в пенсіонерів, да, в них в більшості телефон. Тому показую на прикладі на телефоні, як то зробити з покроковою інструкцією, всіма деталями, щоб вам було зрозуміло завжди так, як ви любите, в доступній формі на Народній Думці. Е, від вас прошу зворотнього відгуку, це лайк, якщо сподобалось відео, коментар або підписка, чи підписка, чи е, лайк, коментар і підписка на канал Народна Думка. Це показує, наскільки мої відео корисні для вас, і мені дуже приємно, коли така зворотня реакція є від вас. Тому вдячний кожному, хто її залишає, а я розповідаю. Поїхали розбиратися. І так, оцифровка трудових – це обов'язкове е, завдання, яке зараз робиться по всій Україні для того, щоб пенсійний фонд мав всі відомості про вас. Е, в загальному цим має займатися роботодавець, тобто та людина, яка приймає вас на роботу. Але якщо ви вже, наприклад, пенсійного віку, там, чи передпенсійного, чи не працюєте, чи роботодавець просто не займається цим, то ви можете зробити це самі. Є два основних методи. Перший – це ну, просто піти в пенсійний фонд, занісши відповідні документи. Це найпростіший, але зараз там черги на півтора місяця вперед. Вже зараз. А з першого листопада, коли дуже багатьом заморозять соцвиплати, там такий колапс почнеться, і коли людям субсидії не поприходять. Оце самий найгірший період. Листопад, грудень місяць. Там просто давка буде. Тому є інший альтернативний метод – це подати інформацію через портал пенсійного фонду. Він кращий тим, що ви нікуди не йдете, нічого не робите. Ну, як робите ту інформацію, яку я зараз вам скажу, але не біжите, не стоїте в чергах, не переносите оці всі віруси, хвороби, коли тривоги, там все закривається. А так ви вдома в будь-який зручний для вас період собі легесенько сіли, то зробили. І з тою інформацією, яку я зараз надам, без проблем то зробили. Тож, Поїхали по порядочку. Що саме перше потрібно зробити? Потрібно підготувати документи. Які документи потрібні? Дивіться, перше – трудова книжка. Друге – відомості про цивільно-правові договори, коли ви працювали без запису в трудові книжки. Третє – свідоцтво про народження дітей для е, жінок. Четверте – відомості про армію. П'яте – відомості про навчання до дві тисячі третього року включно. Тобто ті періоди навчання зараховуються і їх також треба подати. Кому потрібно то робити? Я б сказав би, що я б рекомендував би зробити то всім. Е, людям, які ще працюють і в яких є стаж до дві тисячі четвертого року, той стаж внести обов'язково, відцифрувати, передати пенсійному фонду. Людям, які вже на пенсії, принаймні зробити звірку, відкрити цю трудову і звірити з кабінетом пенсіонера, який стаж у вас врахований. Чому я так кажу, що це обов'язково? Тому що я бачу ваші коментарі, я на прямих ефірах, да, коли люди пишуть, що в мене двадцять п'ять років стажу, пенсійний врахував п'ятнадцять і сказав, та в тебе все рівно нічого не поміняється. Ні, так це не працює. Поміняється. І коли вступить пенсійна реформа в дію, а вона вступить, до речі, дуже велике відео по цій темі робиться, то кожен рік, кожен місяць стажу буде відігравати роль, тому що він буде переведений в бали, а потім в гривні. Да? Тому відцифровка трудових – це обов'язково для тих, в кого є стаж до дві тисячі четвертого року, і вони ще працюють. Для пенсіонерів звірка, якщо при звірці замітили, що щось не сходиться, оцифровка трудових. Для людей, які готуються до виходу на пенсію, то мега обов'язково, щоб при виходу на пенсію у вас відразу все було чіточко, ясненько, хоп, і вийшли. Да? Е, для працюючих пенсіонерів питайте свого роботодавця, чи він оцифрував вам трудову, якщо ні, то робите то самі. Е, що ще? Ну, грубо кажучи, звіритись абсолютно потрібно всім, а оцифрувати тим, в кого нема відповідного стажу в записах в пенсійному фонді. Після дві тисячі четвертого року записи в пенсійний фонд здійснюються вже автоматично на основі ваших внесків. Тобто вже будь-які записи в трудові є їм не нужні. Да? А от до той стаж дуже важливий. Тож, давайте я буду включати запис екрана і показувати все вам детально, щоб ви бачили, що я роблю, як, куди натискаю, так як ви любите. І, до речі, оцифровкою, професійною оцифровкою трудових під ключ займається адвокатське бюро Івана Хомича. Вони допомагають з вирішенням цим питанням людям, тому що, ну, багато хто не може розібратися сам. І що означає під ключ, чим воно відрізняється від звичайного оцифрування? Після оцифровки трудових, коли йде оцифровка під ключ, вони потім звіряють, що було враховано, тому що пенсійний приймає ці ваші трудові, але невідомо, що він там впише потім. Да? Так от, оцифровка трудових під ключ потім ще І передбачає, що буде перевірено, що було враховано. Якщо щось було не враховано, буде дослано, буде визначатись, чому було не враховано, і виправлятися, щоб весь ваш стаж, вся ваша робота, яка в майбутньому, це вся ваша пенсія, чи вже навіть зараз ваша пенсія була врахована і ви отримували більше. Тому, якщо потрібна така допомога, адвокатське бюро Івана Хомича займається такою ситуацією. Там є люди, які чітко все знають, що робити, тож можете звертатися і е, користуватись послугами. Далі, поїхали. Як зробити оцифровку трудових самому? Перше, що вам треба перефоткати, це вашу трудову книжку. У мене зараз під руками нема трудової, то закон України про пенсійне забезпечення. Це одна з перших книжок, яку я прочитав, коли почав займатися народною думкою. Дуже багато чого там цікавого. Написано так, знаєте, мовою наших політиків, коли читаєш і не все зрозуміло. Но з часом я поняв звідси всі нюанси. Тож, давайте поїхали. І так, перше, що потрібно зробити, це гарно відфотографувати ваші е, документи. Дивіться, як гарно відфотографувати. Показую на прикладі. Тому що якщо буде погано відфотографовано, його не приймуть. І другий нюанс, пенсійний фонд вимагає, щоб був невеличкий розмір файла. Зараз також розповім, як того домогтися. Щоб гарно відфотографувати, переходимо в от розділи фото, відео, а є розділ документи. В більшості телефонів є вже цей розділ. Переключаєте на документи і бачимо, да, от на фото, як воно виглядає, і на документи. От при режимі документи набагато легше читати. До речі, фотографувати потрібно в кольорі, не в чорно-білому. Натискаємо, бачимо, є, да? Якщо у вас немає документів, то в режимі фото заходите в налаштування і вибираєте якість. Е, якість зменшуєте для того, щоб ваш документ е, був невеликої ваги, да? Бо якщо буде великий, пенсійний фонд його просто не вибе, не візьме, не прийме. Якість фото, отут бачимо, висока, вибираємо низька. Так, це дійсно потрібно зробити, бо іначе пенсійний фонд просто не считає цей документ. І фотографуєте так, да? Щоб всю сторінку було чітко видно. Перед тим раджу або поставити це от біля вікна, щоб було хорошо освітлено, або біля лампи якоїсь підсвітити. Тобто, щоб було хорошо освітлено, ну і усі ці згини отак розправляти, щоб воно рівнесенько лежало. Бачимо, так? Наскільки краще стало, коли просто розправив згин. Тож, відфотографували вашу трудову. Далі вам потрібно зайти на портал пенсійного фонду. Е, дивіться, якщо заходите через додаток, він так і називається Пенсійний фонд. До речі, зараз давайте зразу покажу, як його встановити. Це так званий додаток Play Market або App Store, якщо у вас iPhone. Заходимо в нього і тут пишемо пошук Пенсійний фонд України. Воно зразу пропонує. Бачимо, в мене встановлено, да? Вас буде встановити, потім відкрити. Вітаємо вас, Олександр. Воно зразу мене знає, бачу, в мене сім років, вісім місяців стажу. Його там більше набагато. Ще не все враховано, я з цим буду розбиратися. Виходимо. Дивіться, відразу тут малесенький такий відступ, да, лайфхак, як пройти ідентифікацію швидесенько. Також бажано це зробити. Дивіться, вибираємо «Увійти через Дія-підпис», воно перекидає на Дію, якщо у вас є Дія-підпис. Натискаємо «Підтвердити», показали своє личко, кліпнули, що воно там попросило, ввели пароль вашого Дія-підпису, ждемо загрузочки, ставимо галочку «Надіслати». Дякуємо, запит підтверджено, переключаємося назад на пенсійний фонд, бачимо, воно там крутиться ззаді, все. Війшло через Дія-підпис і зробило вам ідентифікацію. Скільки я потратив? Секунд двадцять, да? Все. Є повна відеоінструкція, як то робити, але я думаю, що тут і так все зрозуміло. Ну, це при тому, якщо у вас є Дія-підпис. Далі, якщо нема Дія-підпису, то входимо, е, вірніше так навіть, давайте я відразу буду казати. Коли ми входимо сюди, в кабінет пенсіонера е, в додатку, то тут є електронна трудова книжка, але тут лише ваш стаж, і тут не можна чогось добавити. Тому потрібно входити через так званий браузер. От в мене, наприклад, Chrome. І пишемо Кабінет пенсіонера. І самий верхній пункт. В кабінет пенсіонера ми будемо входити через так званий електронно-цифровий підпис. Тому що тут, щоб війти через, тут теж можна війти через Дія-підпис, або можна війти через будь-який банкінг, але ми будемо або через електронний цифровий підпис, так, через будь-що можна. Але якщо тут через Дія-підпис, то треба два пристрої. Перший, який буде той Дія-підпис генерувати, це цей, а другий, який його считає, тобто телефон з вашою дією. Тобто тут треба два телефони. Тому ми входимо через інший. До речі, тут відразу можете збільшити чи зменшити собі Розмір шрифта. Отут бачимо, нажимаємо, і тут розмір текста, розмір між буквами, масштабування. Тобто можете собі збільшити, якщо вас погано читаємо, якщо у вас поганий зір, можете відразу на це очко натиснути і збільшити. Я натискаю вхід. Так, вибираємо фізична особа, організація, яка видала. До речі, як отримати цей електронно-цифровий підпис, є повна відеоінструкція на Народній думці. Я записав вам, вже двічі переписував, тому що там оновлюються принципи, і я вам оновлюю інструкцію. Бачимо, проблема, коли збільшили, то е, не влазять букви. Так, повернули все до стандартного виду. Так, Приватбанк. Обрати електронно-цифровий підпис, шукаємо його в вашій галереї, куди ви його зберегли. Повторюю ще раз, як зробити цей електронно-цифровий підпис, я зараз не буду показувати, тому що я вже його показував, це відео. Є відеоінструкція на каналі, передивіться і зробіть. Так і пишете в пошуку, як зробити електронно-цифровий підпис Приватбанк Народна Думка. І воно вам виб'є це відео. Так, вибираємо ваш ключ, вводимо до нього пароль, який ви встановили, натискаємо «Війти». Війшовши, а, там ондо, за ай ді гов крапка ю а можна війти через будь-який банк. Приват, Ощад, це ну, трішки легше, е- або, ну, в принципі, так само, просто який вам зручніше. І бачимо, Дубровський Олександр Вікторович, загальний стаж сім років вісім місяців. Переходимо в пункт комунікації з Пе Еф У, тобто опускаємося донизу, і тут треба знайти відомості про трудові відносини. Відразу бачимо, що тут декілька пунктів відомості про трудові відносини. Це ви можете вносити інформацію як за себе, так і за когось іншого, якщо ви когось берете на роботу, або якщо хтось вам дав право вносити інформацію за нього. Вам треба саме більш верхній, без будь-яких дописів. Да? От є відомості про трудові відносини робітника, трудова книжка, відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації. Нам це не потрібно. Саме верхнє відомості про трудові відносини. Натискаємо, бачимо, що зараз пенсійний фонд такий трошки задумчивий. Це коли почалася ця масова ідентифікація, він, на жаль, так з невеличкими збоями почав працювати, але працює. Продовжити. Тому якщо щось десь не підгружається, просто підчікуємо або потім поновлюємо і все працює.
Відвертаємося до самого верху, тому що там появилося це. І так, бачимо, тут вся моя інформація внесена. Поставити галочку, що я даю згоду на обробку даних, і натиснути пункт «Додати файл». І бачимо зразу, що тут можна додати. Військовий квиток, е- довідку про зміну прізвища, ім'я по батькові, якщо ви міняли, свідоцтво про народження дитини. Тобто е, ті документи, які я перечисляв в самому початку, і бачимо, тут трудова книжка про стаж. Це в нас основний документ. Вибираємо е, фото і відео, да, ваші зображення, які я сьогодні зробив. Вибираємо, що цього тижня. Е, тільки в папці не завантаження, а в папці зображення. І от відфотографовані наші документи. І бачимо, розмір документа дуже великий. чотириста сімдесят вісім мегабайт. Коли ми його беремо, а ні, все нормально підгружає, пенсійний А. Вміст файлу було автоматично стиснуто. Чудово, пенсійний додав цю функцію. Ще минулий раз, коли я записував, цього не було. А тепер класно. І бачимо, що можна відразу передивитись в такому зручному великому форматі, продовжити, підписати і відправити до П Ф У. Коли ви натискаєте «Підписати», воно ще раз просить ввести пароль від вашого ключа або е, тим методом, яким ви зайшли, і е, загружає форму. Бачимо, трішки зачекайте, будь ласка. Я повернусь назад, щоб воно не відправило, да? Тому що мені не треба відправляти їм закон України про пенсійне забезпечення. Думаю, вони і так його знають. Оцей, який наразі в мене перед руками, який я фотографував. І все. Ви відправили свою трудову книжку отаким чином в Пенсійний фонд України. Е, що відбувається потім? Пенсійний фонд її обробляє. Обробляє і переносить ці дані, тобто це не автоматичне перенесення даних в їхній реєстр. Він їх обробляє, тобто це людина, яка сидить, перечитує і все вписує в вашу електронну трудову книжку. До речі, що вписано в електронній трудовій книжці, можна перевірити. От, давайте я ще раз вам покажу, що, що вписано зараз, як подивитись. Включаю знову запис екрана, Пенсійний фонд України. Е, і от берете інформація, е, сама перша сторінка, і тут є електронна трудова книжка, натискаєте і бачимо, що сюди автоматично вписано.
Таким чином, ви можете звірити ту інформацію, яка вже є на їхньому порталі. Потім ці дані обробляються людиною, і вам приходить відповідь про те, що ваші дані успішно прийняті і додавлені в реєстр. Ви заходите в цей реєстр і передивляєтесь, що туди додано, як і скільки, да? Тобто, чи вся інформація додана. Тому що десь, якщо там різні чорнила, розтікся підпис, чи не поставлений, або розтеклась печать, а ті печаті, які ще до двохтисячного, там вони вже зарані були розтікшимся, а їх коли ще ставили, вони вже були змазані. Такі відомості можуть не приймати і не зараховувати. Тоді треба, ну, типу, з ними приходити і казати, що ну, будьте добрі, прийміть. Це не моя проблема, що там роботодавець під час того, коли ставив цю печать, неправильно там її чи не чітко поставив. Я до цього не маю ніякого відношення, а ви зобов'язані по закону України прийняти всі записи, які є в цій трудовій. І передаєте їм їх, і хай приймають. Кажу ще раз, якщо є такі нюанси, то з цим чудово справляється і вирішує, і допомагає оцифрувати ці трудові книжки адвокатське бюро Івана Хомича, і робить це під ключ аж з повним вирішенням, поки ваші всі записи не будуть там на порталі, і поки всі вони не будуть зараховані, і аж поки ваша пенсія не буде правильно нарахована. Тому звертайтеся, оцифровуйте е, або самі, або з допомогою спеціаліста, і не втрачайте свої гроші, не втрачайте свого стажу, не втрачайте свою пенсію. Я з радістю вам розповідав, тож до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.